Друзі, привіт! Хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом запіканки. Вона у мене виходить вологою, кремовою і схожою на чізкейк. Ідеально смакує як в теплому вигляді, так і в холодному, і залишається кремовою на наступні дні також. І для початку візьмемо яйця, цукор та сіль, і нам потрібно все це взбити до пишності та посвітління. Розпочинаємо збивати на мінімальних обертах міксера і поступово збільшуємо вже на максимальні оберти і збиваємо загалом п'ять хвилин до пишності. Нам потрібна консистенція як на бісквіт. Далі до збитих яєць додаємо вологий кремовий сир з однорідною та гладкою консистенцією. Якщо у вас немає готового варіанту, то ви можете взяти звичайний, додати трошечки сметани і перебити все погружним блендером. Туди ж додаємо густий йогурт без наповнювачів та цукру і поєднуємо міксером декілька хвилин на мінімальних обертах. Далі я обов'язково додаю ось такий пакетик сирничка від доктора Oetker. Позаду є варіант приготування запіканки, ви також можете спробувати приготувати і його. Я пробувала, виходить дуже смачно. Додаємо вміст пакетика і за допомогою міксера на мінімальних обертах збиваємо ще декілька хвилин. Поступово ви побачите, як маса почне густішати та ставати більш стабільною. Перевіряємо лопаткою консистенцію запіканки, і якщо ви помітили, що вона неоднорідна та має грудочки, обов'язково проходимось погружним блендером. Нам потрібно, щоб маса на запіканку мала однорідну текстуру, була блискучою, гладкою і схожою на крем. Всі ці нюанси є дуже важливими і в подальшому можуть впливати на смак та текстуру готової запіканки. Форму, в якій я буду випікати запіканку, я обов'язково змащую м'яким вершковим маслом. Його я не шкодую і гарно наношу як на бока, так і на дно форми. Додатково нічим не посипаю і одразу перекладаю туди збиту сирну масу. Лопаткою вирівнюю поверхню запіканки і в принципі вона вже готова до випікання. Але особисто я обожнюю цей варіант запіканки з ягодками та фруктами. У мене сьогодні це заморожена йошта. Ви можете брати будь-які ягідки на свій смак. Мені дуже подобається з чорницею, лохиною та вишнею. Ягідки можуть бути як свіжі, так і заморожені, і попередньо розморожувати їх не потрібно. Випікаємо запіканку одну годину за температури сто вісімдесят градусів і ставлю я її в самий низ духовки. Готова та гаряча запіканка може ось так труситися всередині, і це є нормою. Дайте їй прохолонути приблизно дві-три годинки, і тільки після цього її можна вже буде нарізати. Готову запіканку нарізаємо та дістаємо з форми тонкою силіконовою лопаткою. Ця запіканка дуже смачна в теплому вигляді, тому після холодильника обов'язково її потрібно трошечки нагріти. Ця запіканка неодмінно сподобається і діткам, і дорослим, і я сподіваюся, що навіть по відео помітно, яка вона ніжна, волога та кремова всередині. Неодмінно приготуйте таку запіканку своїм рідним, вони залишаться в захваті. А я дякую вам за перегляд та до зустрічі!